Доброго дня, дивіться, вроді би все розказав про електротехнічний алюміній, але все одно є помилки і помилок дуже багато. Дивіться, до електротехнічного алюмінія відноситься, ну, регламентована кількість, вірніше не кількість, а регламентовані матеріали, які проходять в електротехнічний алюміній. Це всі провода любої товщини, любої вольтажності, от бачите, щось з високого вольта, щось отакі плоскі шинки. Оцей ось матеріал, не знаю, як він правильно називається, але знаю, де він знаходиться. Потім з харчового алюмінію. Це весь м'який алюміній, який відноситься до розряду харчового. Каструлі, бідони молочні, бочки молочні. Але є одне требування, він должен бути м'який. Ті каструлі, бочки, які при зжатті або при ударі лопаються, вони в електротехнічний не проходять. Так що, якщо не дорозібрались, консультуйтесь, собрали свою посилочку, щось десь не зрозуміли, ми вам переберемо і все зробимо так, як повинно бути. Дякую за увагу.